Так, ну що, всім привіт. Тільки що вибрався в ліс, думав трошки назбирати дров. Така ось окладочка у нас метрів 100 від мене, від дому, може 150. Тільки переходив по кладці і позвонила мені наша бригадирша і сказала, щоб я виходив на роботку. Ну, в принципі, вчора натопили добре. Хотів сьогодні дрова принести, бо вчора мені дзвонили, казали, щоб я завтра виходив, але дня не пройшло і вже сьогодні вранці ось позвонили. Сказали, виходь, заробляй грошики. Так що дрова сьогодні відпадають. Ось такі от справи. Так що тепер повертаюся додому і буду збиратись на роботу. Так. Ось такі от справи тут. Це ось з цієї сторони берег в мене, а з другої сторони вже ліс починається. В принципі, дуже багато дерев попадало, але в мене пилка зламалася. Ремонтувати, в принципі, дорого, а когось найняти ось, щоб ось таке ось дерево треба порізати теж. То грошей немає, то часу немає. Ну, ось так от і живемо. В принципі, мені легше годину потратити, піти збирати в ліс хмизу, дрів, багато дерев попадало. Ось ще одне таке дерево. Ну, в принципі, легше потратити якусь годинку в день, назбирати, затопити, і в хаті буде тепло. Іноді можна і газом протопити. Так, ось такі справи. В тому році Пилка була жива, здорова у мене, я ось тут верба така була, я її порізав. Там була верба, я її порізав. Оце теж звалив. Суха верба була, половину порізав і трошки ще осталося. Ну, ось так от. Такі ось справи. Так що будемо зараз переодягатися і їхати на роботу. Звісно, їхати буде тяжко, бо трохи присипало сніжком, але нічого. Я готовий до роботи, до праці. Зима. Роботи зараз стало менше, так що треба чіплятися за кожну нагоду, так сказати. Так що всім до зустрічі. Буду їхати на роботу, може, трошки зніму, яка у нас дорога. Ну ось, в принципі, дорогу ви бачите. Так що все. Пока всім.